Кременчуцький ЦНАП – центр, в якому надається п'ятсот п'ятдесят п'ять видів послуг для всіх українців. Тут кожен може оформити необхідні документи, отримати витяги та поцікавитися корисною для себе інформацією. Після початку повномасштабного вторгнення робота ЦНАПу ставала дедалі важчою, і вони не могли надавати весь спектр необхідних послуг. Згодом Кременчуцький центр надання адміністративних послуг відновив свою роботу у більшому обсязі. За час війни вони обслужили більше ста сорока тисяч людей, більше тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день ми відновили роботу практично всю ту, яка була до війни. Ми вже відновили роботу в всіх реєстрах, які були до війни. І нещодавно ми знову почали приймати документи на реєстрацію місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. Це також дуже затребувана послуга, і відновивши її буквально три тижні тому, ми вже обслугували більше ніж дві з половиною тисячі громадян з цього питання.
Незабаром ЦНАП має відновити той обсяг адміністративних послуг, який надавався громадянам до війни. Отримати допомогу тут можуть і вимушені переселенці.
Також зараз ми відновляємо вже і послуги ДРАЦС. І ще не в повному обсязі, але найближчим часом нам відкриють повний обсяг до всіх тих услуг, які надавалися нами до цього. Переселенці, які проживають у місті Кременчуці, мають змогу подати на більшість послуг, які на сьогоднішній день екстериторіальні.
На початку війни робота закладу була дещо обмежена, але попри те кол-центр працював увесь цей час.
В ЦНАПі є підрозділ кол-центр, і саме цей підрозділ був розширений в перші дні війни, і ми приймали стільки телефонних дзвінків, це десь близько тисячі кожного дня.
Центр надання адміністративних послуг – місце, де кожен отримає кваліфіковану допомогу швидко та якісно. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.